Процес збиття температури включає в себе використання фармацевтичних препаратів, які впливають на терморегуляцію організму. Препарати, які використовуються для зниження температури, найчастіше впливають на центр терморегуляції в гіпоталамусі мозку та інші механізми, пов'язані з імунною системою та запаленням. Вплив на гіпоталамус. Багато антипіретичних препаратів, таких як парацетамол, ацетилсаліцилова кислота, аспірин чи ібупрофен, впливають на центр терморегуляції у гіпоталамусі, структурі мозку, яка відповідає за регулювання температури тіла. Цей відділ мозку виступає як основний регулятор теплового балансу організму. Механізм дії цих препаратів полягає в зменшенні вироблення та відпуску нейромедіаторів, які спричиняють підвищення температури тіла. Зокрема, вони можуть блокувати вироблення простагландинів, біологічно активних речовин, що беруть участь у визначенні температурного порогу. Це зменшення впливу простагландинів сприяє зниженню температури тіла до нормальних показників. Такий механізм дії дозволяє антипіретичним препаратам ефективно боротися з підвищеною температурою, спричиненою різними факторами, такими як інфекції, запалення або інші захворювання. Важливо враховувати індивідуальні особливості та поради лікаря при використанні цих препаратів для збиття температури. Зменшення запалення. Протизапальні препарати, такі як ібупрофен або нестероїдні протизапальні препарати НПЗП, діють на температуру тіла шляхом зменшення запалення в організмі. Запалення часто є однією з основних причин підвищеної температури при різних захворюваннях. Механізм дії цих препаратів полягає в тому, що вони блокують дію ферментів, відомих як циклооксигенази КОКС, які беруть участь у виробленні простагландинів, сполук, що визначають інтенсивність запалення. Зменшення рівня простагландинів призводить до зменшення запалення та, відповідно, до зниження температури тіла. Цей механізм дії робить протизапальні препарати ефективними у лікуванні симптомів, пов'язаних із запаленням, та сприяє відновленню терморегуляції. Проте важливо враховувати, що використання цих препаратів має бути обговорене з лікарем, особливо при тривалому застосуванні або у випадках, коли є інші медичні умови чи протипоказання. Можливий вплив на синтез простагландинів.
Деякі медикаменти можуть впливати на синтез простагландинів, хімічних сполук, які відіграють ключову роль у терморегуляції та можуть спричиняти підвищення температури тіла при запаленні. Зниження їх рівня може призвести до збиття температури. Механізм дії цих препаратів полягає в тому, що вони втручаються в біохімічні процеси, які визначають синтез простагландинів. Простагландини, вироблені під впливом запалення чи інших стимулів, можуть сприяти збільшенню температури тіла як частина імунної відповіді на захворювання чи травму. Зменшення рівня простагландинів в результаті прийому цих препаратів допомагає зменшити запалення та, відповідно, підвищення температури тіла. Цей підхід є важливим у лікуванні підвищеної температури, пов'язаної із запаленням, і допомагає відновити нормальну терморегуляцію організму. Важливо враховувати поради лікаря та дотримуватися інструкцій при застосуванні таких препаратів. Робота з імунною системою. Деякі медикаменти можуть впливати на імунну систему та її відповідь на захворювання, зменшуючи продукцію цитокінів і інших медіаторів запалення, які можуть призводити до підвищення температури тіла. Механізм дії цих препаратів полягає в тому, що вони модулюють імунну відповідь, знижуючи вироблення специфічних білків, таких як цитокіни, які є ключовими сигналізаторами запалення. Ці цитокіни можуть спричиняти підвищення температури як реакцію на інфекції чи інші патологічні стани. Зменшення продукції цитокінів і інших медіаторів запалення завдяки дії цих препаратів сприяє зменшенню інтенсивності запалення і, відповідно, може призводити до зниження температури тіла. Важливо враховувати, що такий вплив на імунну систему може вимагати дотримання специфічних доз та рекомендацій лікаря. Важливо враховувати, що препарати для збиття температури мають різні механізми дії, і вибір конкретного препарату може залежати від причини підвищення температури, стану пацієнта та його індивідуальних особливостей. Важливо користуватися цими засобами згідно з рекомендаціями лікаря та інструкціями до препарату.